Можу повідомити, що ми це в минулі дні виявилось можливим забезпечити з власних запасів спочатку тридцять додаткових ракет «Петріот» Е Е для систем «Петріот», які ми вже надали Україні. Німеччина здійснює поворот. Цим договором ми задаємо курс для сильної Бундесверу. Це вкрай важливо і тим самим для нашої безпеки в Німеччині та Європі. Бо жодному усвідомлення нікому не уникнути. Ми стоїмо на початку нової епохи. І нам доведеться випробувати себе в найближчі роки. Нам доведеться випробувати себе. Це залежить від того, чи вдасться нам стати здатними до стримування і оборони, при цьому згуртовано та в порівняно короткий термін. Для цього ми вкладемо багато грошей. Взяти. Саме це є історичним, і ми подбаємо про те, щоб ці кошти були швидко, ефективно та розумно інвестовані.